Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами в ефірі «Новини регіону». В студії Олена Данилюк. Вітаю. Команда наших журналістів готова підбити підсумки дня. Далі короткий перелік головних тем випуску. В Івано-Франківську визначали механізми інтеграції України в Європу. У Долині відбулись громадські слухання під гаслом «Громада за тверезе життя». У школах Прикарпаття пролунав останній дзвоник. В Івано-Франківську визначали механізми інтеграції України в Європу. Міжнародна науково-практична конференція на цю тему відбулася у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Серед поважних гостей і депутат Європейського парламенту від Словацької Республіки, член комісії з питань співпраці ЄС з Україною Іван Штефанець. Більше у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Депутат Європарламенту від Словацької Республіки, член комісії з питань співпраці ЄС з Україною Іван Штефанець чи не найбажаніший гість на міжнародній науково-практичній конференції. На Прикарпатті дипломат вперше.
Україна є надзвичайно важливою країною не тільки для Європейського Союзу, а загалом дуже важливою країною світу. Європейський Союз – це є унікальний проект, завдяки якому країни Європейського Союзу користаються миром та стабільністю, живуть в мирі та стабільності. І Україна має приєднатися до Європейського Союзу, щоб також відчувати переваги членства в ЄС.
Також дипломат порадив, що робити українцям, аби покращити та прискорити процес євроінтеграції.
Найперше, що потрібно зробити Україні, це провести реформи, основні реформи, зокрема реформу децентралізації, щоб громадяни вашої країни дійсно брали участь в прийнятті рішень і дійсно вирішували долю своєї країни. Також дуже важливим є створення бізнес-клімату в Україні, зокрема підтримка малого підприємництва, малого і середнього підприємництва, тому що в країнах Європейського Союзу саме мале підприємництво складає дві третіх бізнесу. Саме тому якраз підтримка малих підприємців в Україні може стабілізувати економіку.
В свою чергу господарі конференції зазначили, що Прикарпатський національний університет активно розширює співпрацю з країнами Карпатського регіону в економічній та гуманітарній сферах, а також спрямовує багато зусиль на підготовку фахівців, які будуть вести переговорний процес з ЄС у багатьох галузях.
Ми розширюємо співпрацю не тільки з Польщею, як ви бачите, але також з іншими країнами Карпатського регіону. Це стосується і Угорщини, і зараз один із головних напрямків – це і Словаччина.
З якою ми хочемо розпрацювати механізми співпраці, починаючи від економічної і закінчуючи гуманітарною сферою.
Міжнародна науково-практична конференція пройшла на базі Інституту історії, політології і міжнародних відносин. Сесійні засідання відбулися за кількома основними тематичними напрямками. Зокрема, говорили про інтеграційні процеси в 21 столітті, зовнішні чинники процесу євроінтеграції України, формування громадянського суспільства, внутрішньополітичну консолідацію та досвід процесів країн Центрально-Східної Європи.
Конференція буде мати не тільки там теоретичний, але особливо і практичну сторону реалізації. І важливо для нас, щоб наші представники влади прислухались до тих напрацювань, які будуть вироблені науковцями і учасниками конференції.
Мар'яна Мацьків, Олег Рудак. Новини, телеканал Раі.
У Долині відбулись громадські слухання під гаслом «Громада за тверезе життя». Аби висловити свої думки про торгівлю алкоголем у місті, у залі засідань адмінбудинку районної ради зустрілись активні громадяни, представники громадських організацій та об'єднань, служби у справах дітей, податкової інспекції, освітяни, правоохоронці та підприємці. Тему продовжить Наталія Гасуляк.
У квітні 2014 року Долинською міською радою було прийнято рішення про торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом на території міста. Були встановлені певні обмеження, які частина підприємців почала ігнорувати. Тож міський голова зініціював нові громадські слухання.
Той прибуток нічний, я би його так назвав, брудний прибуток, який вони отримують від продажу алкоголю в нічний час, він неспівмірний з тими соціальними наслідками.
Доцільність обмежень підтримали більшість присутніх на слуханнях.
Я дуже негативно ставлюся до продажу алкоголю взагалі. Це погана така звичка як для спорту, так і для людей, для громадськості, а особливо в вечірній період це дуже сильно сприяє злочинності.
А от думки підприємців розділилися.
А стосовно заборон, обмежень, ну тут уже ви мусите кожен для себе сам прийняти своє рішення. У нас рішення одне, ми соціально відповідальна мережа, і якщо треба буде, ми не будемо продавати після 8-ї. І бажано, щоб всі були однакові, в одних умовах. От і все.
Мені, якщо, наприклад, я говорю чесно, якщо мені скажуть так, до 10-ї години строго-настрого не торгувати, бо до 10-ї торгують супермаркети, все, мені не треба брати ліцензію. Я закриваю сама.
Загалом розмова була конструктивною. Громадськість і надалі налаштована відстоювати право на тверезий спосіб життя усіма законними способами.
Ми маємо йти до суспільного діалогу. Ми маємо розуміти, що це зло, і ми маємо всі підпорядковуватись загальним правилам.
Учасники слухань спрямували до парламенту звернення міської ради щодо законодавчого врегулювання обмежень торгівлі алкоголем.
У Бурштині теж іде боротьба з торгівлею, проте не алкоголю, а з вуличними продавцями. Спроби покласти край стихійній торгівлі на вулицях міста у Бурштині тривають не перший рік.
Днями відбулася чергова така спроба, яка лише стала приводом для нетривалого протистояння і взаємних звинувачень. У кінцевому ж підсумку не дала бажаних результатів. Аргументи сторін слухав Василь Тислюк.
Допоки на центральному ринку Бурштина йшла жвава торгівля, на вулиці Калуській, де зазвичай частина торговців реалізує продовольчі товари, повними господарями себе почували хіба що працівники поліції, які разом із нами вислуховували обурення тих, кого перед тим розганяли.
Тут прохідне, тут було з мером бесіда, вона сказала, що дасть дозвіл.
Мій чоловік на війні. Мені треба двоє дітей годувати. Куди мені туди йти 3 години поторгувати і лягати спати? Я туди не піду. Тому що там 3 рубля я зробити, мені не вистачає навіть на солярку. І отакі справи. Най щось рішають. Якщо ні, ми будемо їхати в Київ, жалітися всюди, де нам треба.
Черговий наступ на стихійну торгівлю – вимога частини мешканців міста.
В місті 4 дні внаслідок звернень депутатів і мешканців міста працюють ті служби, які зобов'язані працювати і ліквідовувати стихійну торгівлю.
Частина містян такі дії схвалює.
Тут не місце. От десь би там, вже якби то там десь зробити, а тут то ясно, що не місце.
Шкідливо для продуктів і для здоров'я.
Ну, та є базар, най буде, то люди най привикнуть, а то вони так, тут гроші не платять і стоять тут і ще й дорожче продають.
Інші вважають, що ринок тут потрібен.
Звісно, що потрібно, бо кожному підвигідно під руку. А тут що, тільки хоч би щось для людей робили, тут тільки проти людей і проти людей роблять.
Якщо за санітарними нормами, звичайно, що ні. А як для життя тих жінок-пенсіонерів, у яких дуже мала пенсія, можливо, і треба для них.
Першу спробу розв'язати проблему міська очільниця зробила місяць тому.
Сказала, через місяць зроблять людям ту лавки, люди будуть торгували. Ніде нічого нема.
Ми розглядали альтернативний ринок на території стихійної торгівлі ззаді, якщо в Бурштинці, це книжний магазин, частина п'ятачку книжного магазину, але знову ж люди, звернення мешканців будинку прилеглого, які не хочуть бачити там відповідний ряд.
Проте міська влада не полишає надії допомогти цим людям.
Буду пропонувати виконкому, напевно, нашому архітектурному відділу розробити якусь таку пропозицію, аби, можливо, це через конкурс піде, щоб наші підприємці, ми виберемо місце, зробили так, як це робиться у Франківську, Львові, певної архітектурної форми встановлюються будиночки, такі дерев'яні, чи це вони будуть менш такого оригінального плану, аби вони були одинакові, щоб ці люди переходили хоча б туди, в ті будиночки, і це буде мати, по крайній мірі, якусь архітектуру в місті.
Наразі ж питання залишається відкритим.
26-27 травня у Галичі за сприяння Галицької міської ради, Івано-Франківським обласним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф проводились інтегровані навчання з медичного порятунку при масових випадках та другий прикарпатський чемпіонат з екстреної медичної допомоги «Давній Галич 2016». Наша знімальна група була присутня на церемонії урочистого відкриття заходу.
До участі у змаганнях були залучені підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції, проте головну роль виконували саме фахівці екстреної медичної допомоги.
Акцент робиться на протоколи медичного порятунку. Тобто основне навантаження, ви бачите, що тут більша кількість це є бригади швидкої допомоги зі всієї області. Тут представлені практично всі наші підрозділи. І ми будемо відпрацьовувати ситуації, які моделюють значну кількість жертв з великою небезпекою для життя, для порятунку.
Проводяться такі навчання вже не вперше.
Це вже стає традицією. Того року були в Гуті, а це вже тепер у вас в Галичі.
Обмінятися досвідом прагнуть усі, проте нам з вами бажають ніколи не потрапляти у ситуацію, коли виникає потреба в екстреній допомозі.
Як то кажуть, досвіду набратися, але головне ніколи не попадати в такі ситуації.
До речі, у калушан був привід для гарного настрою. Їхні колеги цими днями представляли Прикарпаття на республіканських змаганнях.
Наша бригада поїхала захищати честь нашого західного регіону Івано-Франківської області на республіканські змагання в місто Харків.
Обласні змагання у Галичі були менш масштабними, проте дуже корисними і повчальними для людей, які покликані надавати допомогу у складних ситуаціях. Та й загалом у наш час такі знання необхідні кожному. Тож усіх учасників змагань у Галичі приймали гостинно й урочисто. Після отримання Божого благословення присутніх з початком навчань вітали керівники району та міста і, звичайно, галицької медицини. А організатори змагань дякували галицькій громаді.
Перш за все, ми дякуємо місцевій громаді і меру міста Галича. Вони проявили ініціативу, вони проявили бажання, вони відчувають потребу в цьому.
Проходили змагання протягом 2 днів відповідно до програми, затвердженої Департаментом охорони здоров'я облдержадміністрації.
Сьогодні ніхто не може уявити своє життя без телевізора. Серіали, програми, новини. Проте нашим журналістам вдалося відшукати тих, хто відмовився від цього чуда техніки і спокійно живе і насолоджується життям по той бік екрану. Ольга Гриців далі.
Раніше тут був телевізор, зараз його немає, уже як 7 років. Відтоді ані Русана, ані її діти телевізор не дивляться. Свідомо. Запевняють, браку інформації не відчувають. Допомагає інтернет.
Коли мені зараз говорять про якихось політиків там чи ще якісь, я дійсно цього не знаю, але я не бачу, що я від того втрачаю. Ну, якщо мені потрібна якась інформація, я завжди можу її отримати.
Телевізор у цій родині замінюють творчістю. А ще прогулянками на природі, книжками та настільними іграми. Восьмирічний Огнезар хоч і знає, хто такі Спанч Боб та трансформери, однак цікавиться зовсім іншим.
Майстер-класи, гуртки, на подвір'ї граюся. У мене є багато настольних ігор.
А от оточення відмову Остаповичів від телевізора сприйняло не одразу.
Вчителька мені сказала, що через те, що в мене нема телевізора, я неадекватно сприймаю події, які відбуваються навколо мене, що я не розумію суть всієї проблеми, яка може бути, і які з цього можуть бути наслідки.
Та дівчина, яка виросла без телевізора, з 3 років вільно читає кількома мовами і навіть пише власну книгу. Прихильників життя без телевізора в Івано-Франківську чимало. Переважно це багатодітні родини. Така ж тенденція зараз і в сусідній Польщі, каже полячка Елла.
Як на мене, звичайне дерево цікавіше, ніж телевізор, а та інформація, яку я повинна отримати, мене неодмінно знайде.
Відмовитись від телебачення неважко, запевняють ті, хто це вже зробив. А от початківцям радять просто не вмикати телевізор кілька днів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Хай шлях твій буде честь. Такі побажання у повоєнні часи писали одне одному випускники шкіл Прикарпаття. Докази цього журналіст Володимир Гарматюк знайшов в архівах дідуся Зиновія Карася. Онук започаткував проект під назвою «Олюднимо історію разом». Журналіст із цих побажань зробив листівки та вирішив донести їх до всіх цьогорічних випускників області. А це 9375 хлопців і дівчат.
Дідусь Володимира Гарматюка Зиновій Карась у 1947-48 роках закінчив Рогатинське педучилище. Тоді випускних альбомів ще не було. Однак на пам'ять учні писали побажання одне одному у блокнотах. Це були повоєнні часи, тому онука зараз дивує, як тоді учні не боялися писати про любов до України та антирадянську пропаганду.
От уявіть собі 47-48 рік, Совєтський Союз тільки прийшов на західні землі, УПА ще воює з НКВД, і такі речі, як побажання любити свій рідний край, Україну, свою мову, там, до загину Плекати те все. Тобто це, по суті, були готові кримінальні вироки як власникові альбому, скажімо так, і тому, хто дописав, тому що під кожним дописом є підпис.
Зиновій Карась – багаторічний політв'язень. Про своє минуле та й про цей записник ніколи онукові не розповідав. Однак після смерті дідуся Володимир все ж вирішив його оприлюднити. На листівках з одного боку скановані кращі і найсміливіші побажання, які були у дідовому блокноті. З іншого – коротенька історія та фото Карася. Усі ці листівки, а їх 10 тисяч примірників, потраплять до рук нинішніх випускників по цілій області.
Це є та краплина, що починає точити камінь. Хтось викине її, хтось розпишеться і залишить товаришу на пам'ять. Хтось схвилюється, хтось подумає: стоп, моя родина також до цього була причетна. А давайте я пориюся по старих фотографіях і будемо писати історію свого роду.
Педагоги таку ініціативу підтримали, навіть хочуть запропонувати випускникам залишити по собі свій архів.
Нам би добре було, щоб кожен випускник, ну, принаймні тепер це 11-класник, написав про історію своєї родини. І цю історію родини передав чи директору школи, чи сільському голові, чи селищному. Якщо сільський селищний голова, вони всі мають сайти, вони можуть створити рубрику «Історія села через історії родин». І цю історію родин кожного населеного пункту можна розміщати на цьому сайті. Я вважаю, що це буде унікальна праця.
Про долю випускників 47-48-го Володимиру Гарматюку нічого не відомо. Єдине знає, що з попередніх років шестеро були засуджені. Онук продовжує шукати. Зараз пропагує любов до України.
Люби свій рідний край широкий, і рідну мову ти люби, люби свій нарід і Україну, і не цурайся їй біди.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
У Івано-Франківську пролунав останній дзвоник. Цьогоріч шкільні парти покидають понад 9 тисяч прикарпатських випускників. А урочисті заходи відбулись у 41-му навчальному закладі міста. На урочистій лінійці в одній із шкіл побувала наша Віталія Васильчук.
Кольорові кульки, усміхнені батьки, схвильовані випускники. Останній дзвоник у загальноосвітній школі ліцеї номер 23 був надзвичайно зворушливим та щирим. Звісно, найбільше він запам'ятається тим, для кого пролунав востаннє. Попереду у них доросле життя, позаду чимало хороших спогадів.
Ці хороші спогади з однокласниками, незабутні емоції, уроки вчителів, які були просто, вони дали нам дуже багато чого і навчили.
Цьогоріч шкільні парти покидають понад 9 тисяч прикарпатських випускників. У цій школі їх 159. Чудовий випуск, зізнається директор Микола Василик. Відзначились випускники і на олімпіадах із різноманітних предметів, і у спорті.
Що наші учні підтвердили свої результати, річні результати на державну підсумкову атестацію. Це якраз є певне досягнення, цим ми радіємо.
А учні, як завжди, є. Вчаться, веселяться, бігають по школі. Ну і ми тепер їм бажаємо гарних літніх канікул.
Для більшості цих усміхнених та безтурботних школярів за кілька днів дійсно розпочнеться літо. Та не для випускників. Їм треба робити чи не найважливіший вибір у житті – обирати майбутню професію.
Найлегше мені давались гуманітарні науки, але я помітила в собі, що я люблю і математику, і мови, тому мені важко буде вибрати якусь професію.
Анна – золота медалістка. Каже, попри важку шкільну програму, усі 11 років довго та наполегливо йшла до своєї мети.
Перш за все, це програма, а натхнення – це мої друзі, це мої батьки, це якісь розваги, це відпочинок, перш за все.
Поруч із випускниками класні керівники. Надія Курівчак відпускає у доросле життя 24 своїх вихованців.
Головне для дітей сказати їм, що вони в першу чергу мають поводитися, бути людиною, дотримуватися всіх цих людських цінностей. І мені здається, що дуже головне навчити їх дякувати за все.
Традиційний обмін незабудками, кульки в небі, останні настанови вчителів, багато квітів та прощальний вальс. На відміну від уже дорослих, для найменших цей останній дзвінок перший у житті. Першокласники вже в очікуванні канікул та перед тим роблять символічний віночок. Разом із квіточками вкладають у нього сподівання та надію на новий успішний навчальний рік.
Всім бажаю от так відпочити, набратися от так сили і здоров'я. Але літом бути чемними, слухати маму і тата.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Ювілейний тур народного артиста України, співака та композитора Павла Дворського набирає обертів. Концерти під символічною назвою «Горнусь до тебе, Україно» уже відбулися в багатьох українських та закордонних містах. Останній весняний концерт має відбутися уже цієї суботи, 28 травня, на Прикарпатті у чарівному місті Бурштині. Тож Павло Дворський разом з синами, теж співаками, запрошує всіх охочих на концерт.
Я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до вуст прикладу.
Дорогі, милі серцю українці, разом з синами Павлом, В'ячеславом, я, Павло Дворський, запрошуємо вас на святковий концерт під назвою «Горнусь до тебе, Україно», де будуть звучати пісні про рідну землю, рідний край, ліричні пісні, пісні Класичні будуть співати сини дуетом. Ми разом будемо співати тріо. Ті пісні, які дадуть вам гарний настрій творити, жити, любити і молитися. Тому щиро запрошуємо з синами на концерт «Горнусь до тебе, Україно». До зустрічі!
У Київській міській державній адміністрації їдальню та буфет зробили вільними для доступу всіх охочих. У Львові проходить форум для журналістів. Про це і не тільки дивіться одразу після короткої рекламної паузи. Не перемикайтеся. Дякуємо, що ви з нами. Далі огляд подій в Україні.
Музей «Шлях Донбасу» наче справжнє поле бою, військова техніка, інсталяція Донецького аеропорту, розстріляні назви населених пунктів та подорожні знаки, дещо привезли із гарячого сходу, деякі експонати створювали тут. Найбільше емоцій у відвідувачів викликає ось ця скульптура солдата та дитини. Назвали «Подяка» і неспроста, адже вона розповідає реальну історію військового, який врятував маленьку дівчинку з палаючої автівки.
Дополняет вот эти вот большие объекты, которые мы здесь видим, это визуальный ряд, который сделал, это баннера, на которых изображены фотографии из зоны АТО. Вот баннера по правую руку по дороге, они расположены четко с хронологией. Как осевая линия, это дорога Днепропетровской области, где сам знак Днепропетровская область, он выглядит как блокпост.
Створити музей АТО задумали ще минулоріч. Впродовж року збирали експонати та самотужки створювали необхідні декорації та елементи. До роботи бралися усі, від політиків до волонтерів.
У нас и советники губернатора гвозди забивали, ленточки крутили и привозили все, что есть, и камни клали, да. Здесь и замы губернатора работали, здесь и волонтеры отдавали свое время для всего. И, естественно, здесь как бы и топливом помогали меценаты для того, чтобы привезти экспонаты.
Ті, хто потрапив сюди, кажуть, емоції пробирають до кісток.
Кто-то сгорел, кто-то тут умер. Наши люди, наши защитники, которые чьи-то сыновья. И такие же люди, как мы. Поэтому, конечно, відчуваю.
Музей працюватиме безкоштовно, аби більше людей могли дізнатися гірку історію, яка твориться сьогодні на Сході.
Перший електробус веде в дорозі себе тихо, панель приладів не типова, а замість дизельного двигуна електричний. Дроти та акумулятори ховаються за задніми сидіннями, а на місці паливного баку роз'єм для розетки.
Від звичайного автобуса тут нічого не осталось, кузов тільки і все.
Саме так виглядає перероблений зі звичайного Богдана електробус. 400 кілометрів з Луцька до Києва він добіг за 12 годин. Це вдвічі довше, ніж звичайним рейсовим автобусом. У дорозі довелося тричі заряджатися, а це не так швидко, як бензин у бак залити, проте не шкодить довкіллю.
Можно, в принципе, брать старые автобусы, которые уже исходили свой ресурс, которых дорого ремонтировать, переделывать на электроавтобусы.
І хоча переобладнання коштувало мільйон гривень, перевізник запевняє, електроавтобус вигідний для бізнесу.
В день экономия составляет до 1000 гривен. Окупаемость нашего завода, нашего автобуса на украинских дорогах, в украинских реальностях ориентировочно 2,5-3 года. Окупаемость дизельного автобуса 9-12 лет при сегодняшних ценах на проезд.
Зазвичай цей бус возить пасажирів у Луцьку, а зараз у Києві з ним знайомляться підприємці та науковці. Хочуть запропонувати урядовцям розвивати ринок електроавтобусів. Тож незабаром схожі маршрутні таксі можуть з'явитися в українських містах. Понад 700 учасників і 70 спікерів – такі масштаби Львівського медіафоруму цього року. Впродовж 3 днів тут говоритимуть про основні тенденції розвитку медіа у світі та роль ЗМІ у глобальних конфліктах. У перший день презентували інтерактивну карту медіавласності України. Простий кліп мишкою покаже, хто є власниками та має прямий вплив на роботу медіа в кожній області.
Зараз йдемо по областях, тобто на сьогодні це є Львівська, Дніпропетровська, Одеська, Харківська області, де критерій один – це всі регіональні ЗМІ. Тобто це всі телебачення, всі газети, всі інтернет-сайти, радіостанції.
Остаточно карту мають завершити до кінця року. Допомагає у цьому міжнародний проект «МайМедіа».
У вас очень мало нейтральных.
У нас в Данії, Швеції, Англії є нейтральні незалежні телестанції, які незалежні від олігархів, і вони отримують свої гроші через ліцензії. Серед гостей форуму і голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський.
Медіа ринок – це відкритий ринок, це такий ж продукт, який ви доносите, це контент, про який ви говорите вашою мовою журналістів. Потрібно, щоб він був якісний, бо є конкуренція.
Впродовж 3 днів форуму говоритимуть про освітні можливості для журналістів, як медіа борються з пропагандою, а також стане відомо, хто отримає премію імені Олександра Кривенка за поступ у журналістиці.
Охайний ремонт, рожеві кульки та більше сотні страв у меню. Столову в Київській міській адміністрації тепер не впізнати. І це все тепер доступно кожному. Ціни різні – від гречки за 8 гривень до популярних у ресторанах салатів за 60 і більше. Незабаром тут готуватимуть навіть стейки з авторськими соусами. Раніше такими стравами тут і не пахло. 2 місяці назад до ремонту тут навіть бігали таргани.
Трохи було таке з антисанітарією так, невеличкою. Зараз ми привели все до ладу.
Мера міста в їдальні ми не зустріли. Віталій Кличко тут був ще до ремонту, а ось місцевих чиновників повно. Обід уже закінчився, голодні працівники розмили половину асортименту, тож нам довелося обирати з того, що залишилося. За скибочку, до речі, беруть 1 гривню. Також є і комплексні пропозиції, вони дешевші. Обід схожий до нашого, коштуватиме 32 гривні для пенсіонера Івана, це дорого, а тому вирішив нічого не брати.
Обед здесь не очень так дешевый, так? Апартаменты, конечно, хорошие, все это нужно, чтобы было лицо, чтобы приятно было сюда зайти, присесть, попить кофе и покушать. Но, извините, цены аж зашкаливают.
Обідати у їдальні протягом 5 днів на тиждень, беручи перше, друге та гарнір, обійдеться 700 гривень на місяць. А це половина української мінімальної зарплати та більше половини від мінімальної пенсії українця. От і виходить, що задоволення не з дешевих.
На цьому час новин вичерпано. Підсумковий випуск новин регіону команда наших журналістів вже готує для вас. Більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні ви можете постійно отримувати на нашому сайті. І не забувайте слухати Радіо Раі. Мирних вам вихідних і нехай вам щастить!